Скажіть чесно, ви зараз реально встигаєте жити? Чи ви просто виконуєте задачі, біжите, крутитесь і відчуваєте, що все одно нічого не встигаєте? Якщо це відео єдине, на що ви виділили час свого життя, воно має вас змінити. Бо те, як ви зараз живете, це не про час, це про те, що варто змінювати. Підвищена тривожність, відчуття, що день закінчується, а ви нічого не зробили, 20 плюс задач в голові, плюс 0 зробленого. Постійне відкладання важливого, внутрішнє вигорання, навіть без об'єктивного перевантаження. Це не просто я зайнятий, це стиль життя, який зжирає вас повністю кожен день. Вітаю, мене звати Ксенія, я трансформаційний коучинг, змінюю мислення, таким чином допомагаю змінити життя. Більше практик ви зможете знайти в телеграм-каналі, приєднуйтесь за посиланням під цим відео. Також рекомендую підписуватися на канал, тут вже є багато користі і буде ще більше. Ну і, звичайно, закликаю вас бути активними в коментарях. Зараз я розкажу вам 4 причини, чому ви не встигаєте <laughs> жити своє життя. По-перше, це може бути неправильне управління енергією, а не часом. У людей зазвичай немає дефіциту часу. Як ви бачите, у кожної людини 24 години на добу і ні у кого немає пріоритетів. Пріоритет лише в тому заключається, що є у деяких людей дефіцит ясності і пріоритетів внутрішньої енергії. Тобто ми не ставимо щось перше для виконання, а, наприклад, лежимо з телефоном чи просто його гортаємо. І навіть 3 години фокусу продуктивніше, ніж 12 годин у стресі. Так, звичайно, бувають і в мене такі години, якщо як тільки починаєш і щось не хочеться, банально не підлаштувався ще під це виконання, але це буває випадково, коли просто дозволяєш собі, бо зазвичай все побудовано на дисципліні. А другий момент – це що зайнятість ваша випливає з того, що ви наче повинні бути активні, як ілюзія важливості. Тобто психологічне таке прикриття від глибших проблем. І в таких ситуаціях ми уникаємо не вирішення якоїсь проблеми, а цією активністю, іначе важливістю ми уникаємо саме себе. Також частою причиною того, що ми нічого не встигаємо, така ілюзія важливості і зайнятості, це те, що ми хочемо, знову ж таки, в справах сховатися і втікти від Непрожитих емоцій. Це така основа хронічного завантаження. Тобто, чим більше ви будете чимось зайняті, тим менше часу ви будете проводити з собою для того, щоб не відчувати тривоги, розчарування, самотність. І з цим треба працювати. Ви зможете побудувати діалог з собою і зменшити це хронічне завантаження. Частий страх, який зустрічаю я, і сама з таким була, що я боялася зупинитися. Мені здавалося, що якщо я зупинюсь, то я щось не дороблю, щось не встигну, і як результат щось не отримаю. Тобто ми боїмося зупинитися і не знати, хто ми, що ми і для чого ми щось робимо. Наша дія – це як безпека, розуміння, хто ми є. І в мене є для вас 5 практичних блоків, як вийти з цієї гонки. По-перше, треба проводити аудит часу, тобто розписати, навіть рекомендую день розписати не за годинами, а за станом. Що вам подобається робити, що вам не подобається робити, що я роблю, бо я хочу, і що я роблю, бо я не хочу. З цього варто почати, це взагалі вже звільняє вас від великого баласту дій. Але варто не просто, що якщо я відмовлюсь, мені там потрібно гроші для того, щоб, а де мені їх взяти, не входіть в це замкнуте коло. Що я хочу, що я не хочу, що мене наповнює силою, що в мене забирає сили. Все, цього поки що достатньо. Наступний крок – це виділити 3 головні пріоритети життя. Бо без фокусу у нас завжди хаос, як і в діях, так і в голові. Занадто багато важливого – це означає, що ніщо не важливо. І це призводить до нуль дій і до нуль результату. Тобто треба пріоритети, наприклад, місяця взяти 3, а потім 3 пріоритети в тижні прописати і 3 пріоритети в дні. І таким чином потрошку починати розкручувати цей клубочок. Наступне – це робота з переконаннями. Якщо ви маєте такі переконання, як я повинен бути ефективним, я не маю права на відпочинок, поки все не зроблю, я не маю права зупинитися. Треба все це переформатувати. Ви повинні відчувати, що ваша цінність не в кількості справ, а в глибині життя, в тому, як ви його проживаєте і як ви його відчуваєте, що ви вже цінні, навіть якщо зараз лежите і нічого не робите. Звичайно, треба повертатися до себе і повертати чи знаходити якісь нові ритуали. Наприклад, ось цей 15 хвилин тиші щодня. Це прям обов'язкова база для тих, хто хоче почути себе. Без гаджетів, без задач, просто тиша. Можливий запис думок, що з'являється. І з цього почнеться ваша внутрішня ясність. Ну і останнє – це вже такий time-blocking, тобто ви розписуєте собі в щоденнику, я не знаю, в телефоні, в пам'яті не залишайте, бо це буде вас напружувати, бо ви будете згадувати, що вам треба зробити, і потім будете згадувати, що ви зробили. Краще передати це бумазі, листочку, хай вона за вас все запам'ятає. І одна справа в день найважливіша замість 10 завдань, бо це буде знову 0 виконань. Тобто вже плануєте свій день і бажано чи зранку, чи з вечора. І не відкладати, вводити так само це в звичку. Пам'ятайте, що життя – це не марафон і точно не спринт, це не перегони, і ви не мусите все встигнути, щоб довести, що ви нормальні. А вам просто треба зрозуміти, що саме ви є, що саме вам цікаво і що саме вам приносить результат, якого взагалі результату ви хочете. Якщо вам цікаво розібратися в цьому, то запрошую вас на безкоштовну діагностичну сесію. Там ми розберемо, в якій точці ви знаходитесь, до якої прагнете дійти і які кроки вам треба зробити, щоб це отримати. І згадайте, що навіть Бог відпочивав на сьомий день, а ви собі досі не дозволяєте. Скільки ще треба чекати? Напишіть, будь ласка, в коментарях, в якому місці відео ви впізнали себе. До зустрічі в новому трансформаційному відео. Бувайте!